Дякуємо, що повернулися живими. Такими словами розпочалося нагородження учасників антитерористичних операцій. Отримавши відповідний наказ президента, Рівненський військовий комісаріат організував офіційне вручення у приміщенні сесійної зали обласної ради. Як зазначив заступник військового комісара Руслан Ткачук, медалі учасника АТО вручили військовим, що першими захищали східні кордони України.
Тобто ті люди, які виконали свій військовий обов'язок по захисту України. Я рахую, що взагалі такі люди – це герої на сьогоднішній день, тому що, незважаючи на те, хто там, де був, в якій частині виконував завдання, але кожен з них знайшов в собі мужність, пішов, виконав обов'язок, і зараз для мене це буде велика честь кожного з них бути присутнім при врученні даних нагород.
За словами Руслана Ткачука, сьогодні нагородили 50 захисників держави. Серед них і Василь Гук, який одним із перших був на передовій. На вручення він приїхав із своєю дружиною, яка підтримувала його цілий рік служби.
Це один з перших в Дубенському районі, першу хвилю пішов. Перебував рік часу в зоні АТО, перебував в гарячих точках переважно. А держава ні матеріально, ні морально не підтримує, то хоча б обласні ради, міські ради, хоча б хай так хлопців потішать.
Окрім чоловіків, відзнаку отримала й жінка Тетяна Камерістова, яка на фронті нічим не поступалася сильній статі. Загалом на Рівненщині відзнаку воїна АТО отримали вже 120 демобілізованих бійців. Марина Гречка, Віктор Терещук у ритмі подій.